В держбюджеті закладено, що курс долара до кінця двадцять третього року триматиметься на рівні сорок п'ять і вісім гривень, тоді як в попередній версії бюджету долар до кінця року мав би бути по п'ятдесят. Чому ж змінилися такі прогнози? Економісти кажуть, що ось таке передбачення воно може справдитися, якщо працюватиме зернова угода і буде налагоджений експорт. А в листопаді мають бути, має бути стабільний курс, однак за певних, за, за певних обставин можуть бути і коливання.
Якщо двадцять другого не продовжать, не підпишуть документи в рамках цієї зернової угоди з ООН, з Туреччиною, як це було раніше зроблено, і з нашого боку відповідно, і це буде якась така, знаєте, юридична чи колізія, але просто пауза, може там на тиждень чи півтора оці протяжки, курс буде пригати долару, поки не стабілізується, поки не буде запланованої якоїсь планованості в контрактах, в поставках експорту.